Нещодавно я з натхненням розповіла вам про те, що вирішила зробити собі тижневий челендж, в якому буду давати друге життя своїм старим речам. Ну і, звісно, розказувати вам, як це роблю, не просто ж так я цим поділилась. Але уже після першої перешитої речі про це пожаліла. Оскільки зйомка процесів пошиття уже давним-давно моя основна робота, дійсно робота, якій я присвячую набагато більше восьми годин в день, переробка речей завжди була моїм хобі. Я зазвичай не знімала про це відео, а просто робила в задоволення. А коли переді мною стала задача знімати відео і ще й про це, то переробляти речі стало уже не так і прикольно. Все-таки я хочу знімати красиві відео, а для зйомки красивих відео потрібно дуже багато часу. Тож я вирішила показувати вам набагато менше, ніж планувала, але все-таки переробити ці речі, які собі відклала. В цьому відео я дала друге життя двом брюкам та одній спідниці. Всі три речі я вже вигулювала і дуже задоволена, що нарешті дала їм друге дихання. А ще, до речі, пошила дуже прикольну косметичку із старої сукні і планую зняти про це відео на YouTube.